Людина запитала, які протруйники мається на увазі при протруюванні зимуючого гороху. Дивіться, м, по-перше, конкретно е, названня протруйників називати не буду, тому що е, нікого нічого не, не планую рекламувати. Е, Друге, з приводу захисту е, гороху. Е, Потрібно розуміти, ну не тільки гороху, будь-якого насінневого матеріалу. Потрібно розуміти, що основний <clears throat> бар'єр захисту насінневого матеріалу повинен бути в полі, тоді, коли що це, що це насіння росте. Е, Всі протруйники, які ми застосовуємо, потрібно розуміти, по-перше, що вони на сто відсотків не один, навіть модний хороводний протруйник не захистить. Це, це перше. Друге, е, протруйники вони предназначені, е, люди неправильно їх розуміють. Вони в першу чергу предназначені для того, щоб насіння, яке є, заражене, щоб ця насіннева інфекція, проблема не розпространялася по полю, а не для того, щоб ми зробили, щоб це насіння родило. Тому що е, якщо є в насінині насіннева інфекція, це вже зальот. І е, нам потрібно розуміти, що нам на полі не потрібно кволе насіння, начебто яке і виздоровіло, такими простими словами сказати. Е, Воно не дасть, е, воно не буде продуктивне, але воно буде, кори- скажімо так, конкурувати за вологу, за поживні речовини, за світло. З приводу е, протруйників. Є, е, ну, всі протруйники у нас розділяються фактично е, на три е, класи діючих речовин. Е, в цих е, класах діючих речовин, да, е, є ті ж самі е, триазоли, карбоксамати, е, стробілурини є, і нові покоління є уже S D H I діючі речовини. Е, Ті ж самі триазоли, да, вони е, розділяються на, е, скажімо так, сильно, які діють на всходи, ретардантні протруйники, середньої, е, скажімо так, впливу на проростки і м'які. Е, Фактично, на, у- ну, то есть вплив на уровні контроля. Ем, Стробілурини, вони мають також е, певну рострегулюючу функцію, але при певних умовах. Це потрібно також звертати увагу, тому що в більшості випадків на навчаннях е, всі розказують, що м, стимулюючий ефект, все класно і так далі. Ну, будь-який продукт, як має свої плюси, так має і свої мінуси. Просто ніхто ніколи їх не розказує, ці мінуси.
А, відповідно, при таких умовах е, потрібно дивитись, якщо ми протруємо, по-перше, потрібно розуміти, от чого ми протруємо. Е, Якщо у нас е, на горохі бактеріози, а ми протруємо її, е, скажімо так, базовими протруйниками, які не забирають бактеріози, то що ми робимо? Ми робимо, е, по-перше, е, хімічний вплив на насінину, вона е, слабше проростає, а хворобу ми не забираємо. Тому відповідь слідуща. Для того, щоб сказати, які протруйники або правильніше, які діючі речовини, потрібно мати фітопатологічний аналіз для того, щоб це сказати. Все, що ем, вище, це все пальцем в небо. Можна дуже багато називати продуктів.